У римо-католицькому храмі Святого Йосипа до Віфлеємського вогню ставляться як до великого скарбу.
Ми щасливі дуже, що ми могли отримати цей вогонь саме 24-го напередодні Різдва Христового.
Вогонь миру вже встиг зігріти душі парафіян. Втім, мерзнути на святковій літургії 25 грудня їм все одно довелося. У костьолі так само сиро, як на дворі. Людей це не зупиняє. Подивитися на Віфлеємський вогонь йдуть все одно.
Він має більш символічне значення. Сам по собі не має якихось надприродних властивостей. Це є величезний символ, який об'єднує людей. Ця акція передачі вогню пробуджує в людських серцях надію на краще майбутнє.
Вже більше 8 років доставляють та розповсюджують Віфлеємський вогонь в Україні скаути молодіжної організації «Пласт». З Австрії через Словаччину та Польщу він потрапляє в Україну, де роздається по парафіям Української православної, Римо-католицької та греко-католицької церкви.
Акцію цю заснували 1988 року австрійська телерадіокомпанія. І поширення цього вогню за їх ініціативи взяли на себе скаути цього світу.
На відміну від пасхального вогнища, кажуть, віфлеємське дозволяється запалювати кілька разів, поновлює його у черговий раз і брат Юрій. До кінця січня скаути передаватимуть віфлеємське вогнище по дитячих будинках, лікарнях, державних установах та церквах в усій Україні. У храмах Української православної церкви віфлеємське вогнище горітиме до 19 грудня, а от римо-католики зберігатимуть його до 13-го. Юлія Крива, Володимир Позняк, новини 9 каналу.